Сучасний ритм життя часто викликає хронічний стрес. Усе це може негативно впливати на нашу нервову систему. Мед – це не просто природній підсолоджувач, він містить унікальний набір речовин. Глюкоза і фруктоза дають енергію клітинам мозку. Магній відомий своїм заспокійливим впливом на нервову систему. Вітаміни групи В сприяють стабільній роботі нервових клітин. Антиоксиданти допомагають знижувати рівень окисного стресу, який виникає через тривалі переживання. Завдяки цьому мед може допомогти відчути себе спокійніше і більш зібрано. Ось як можна використати мед для зняття стресу. Медова вода. Змішайте чайну ложку меду зі склянкою теплої води і випийте перед сном. Це допоможе розслабитися і краще спати. Чай з медом і лимоном – відомий спосіб заспокоїти нерви. Мед і тепле молоко чудово працює як вечірній ритуал для релаксації. Мед як перекус. Невелика ложка меду під час напруженого дня може дати енергію без зайвого стресу для організму. Наукові дослідження підтверджують, вживання меду сприяє виробленню серотоніну, так званого гормону щастя. Серотонін не лише покращує настрій, а й допомагає знижувати рівень тривожності та стресу. Але не забувайте, усе добре в міру. Рекомендована кількість меду не більше двох столових ложок на день. Також уникайте меду, якщо у вас є алергія на продукти бджільництва.